Квіти бувають ті, що ростуть на квітниках, і ті, що ростуть у кімнатах. Зараз ми з вами ближче познайомимося з кімнатними рослинами. Драцена. Одерев'янівше безлисте стебло з пучком листя на верхівці. Поливати його потрібно влітку рясно, взимку полив зменшують. Розмноження можливе цілий рік декількома способами: або живцюванням, або повітряними відводками. Колеуси. Зустрічаються листя смарагдового окрасу в поєднанні з жовтими чи червоними плямами. Люблять сонячні місця. Полив частий і оприскування літом. Зимою полив помірний і не допускати пересушування. Монстера. Стебло голе, повзуче, листя велике з дірочками чи розщеплене. Невимоглива до світла. Надає перевагу світлим, але захищеним від сонячних променів місцям. Поливати влітку часто і рясно. Розмножують пересаджуванням і можна розмножувати з листочка. Рео. Листя блискуче, зелене або зелене з жовтими полосами зверху і пурпурові знизу. Любе світло з притіненням від прямого сонця влітку. Полив. Влітку ґрунт постійно повинен бути вологим, взимку його зменшують. Рослині необхідне постійне оприскування. Розмножується боковими пагонами весною і влітку. Сциндапсус. Ліана з гнучкими повзучими пагонами до десяти метрів довжину. Любе освітлені приміщення і регулярний полив. Традесканція. У нас є два види на даний момент. Така фіолетова з прожилками і зелена з прожилками. Буває чисто фіолетового кольору, буває чисто зелена. Любить освітлені місця, пересаджується, розмножується живцюванням. Цисус. Ліана з пишним листям і довгими тонкими пагонами. Любить освітлення на північних, західних і східних вікнах. Полив літом потрібен рясний, регулярно, взимку помірний. Нефролепсис або просто папороть. Пишна ажурна крона насичено зеленого кольору. Це не листя, а так звані вайї. Вони часто досягають майже метрової висоти.
Не любить яскравого сонячного світла і може задовольнятись навіть північним підвіконням. Поливати потрібно теплою водою, вода повинна бути м'якою і відстояною. Розмноження можна розмножувати трьома способами: спорами, пагонами і діленням куща.